Європейський Союз таки запропонував план, мирний план для України. І от я вже можу сказати, що це не мирний план. Це так званий, в кавичках, в лапках, як хочете, мирний план. Так українські засоби масової інформації стібалися над планом зупинки бойових дій, запропонованим Сполученими Штатами Америки, що зовсім втратили контроль над собою. Видання РБК України, як на мене, вчинило абсолютно не, ну, як на мене, моя точка зору, ганебний вчинок і охарактеризували слова Трампа в бік української делегації, що Трамп нібито не почув навіть слова «дякую» за те, що намагається зупинити війну в Україні. Так от вони охарактеризували цю реакцію Трампа як істерика. Істерика. Знаєте, шановні журналісти, а чому ви не пишете істерика Зеленського, істерика Єрмака, істерика Умєрова? Чому ви не робите так? Істерика Подоляка? Чому ви не робите цього? Страшно. Стрьомно написати істерика Єрмака, да? Прилетить. Ну а чому ви допускаєте, опускаєте себе, принижуєте себе і пишете істерика Трампа? Це єдина людина на міжнародній арені, яка керує величезною країною, що робить багато кроків для зупинки війни в Україні. Що Європа змогла зупинити Путіна? Так Європа що й робить, так це купує газ в Російській Федерації. І знову Дональд Трамп вже в Женеві відчитав Європу за те, що та продовжує купувати в Російській Федерації газ. І ви називаєте Трампа істерика? Вам не соромно? Вам не соромно, на мою точку зору. Так от давайте почитаємо, що ж там запропонувала Європа, який же такий геніальний план, який суттєво відрізняється від плану Сполучених Штатів Америки. Читаємо. План Європи. 24 пункти. 24 пункти. Не 48, не 12, 24. Знаєте, і тут закосили. Не 28, 24. Ну, читаємо. Після завершення конфлікту. Я навіть далі не хочу читати, тому що що значить після завершення конфлікту? План зупинки бойових дій повинен мати дії на завершення конфлікту. Що значить після завершення конфлікту? Ми ж домовляємося про його зупинку. Після завершення конфлікту запроваджуються заходи для сталого миру та безпеки. Бла-бла, ні про що. Які заходи? Хто буде ці заходи контролювати? Конкретики нуль. Росія і Україна зобов'язуються дотримуватись припинення вогню на суші, морі, в повітрі. Це з пропозицій Сполучених Штатів. Далі. Сторони починають переговори щодо міжнародного моніторингу режиму тиші. Починають переговори.
Це план зупинки бойових дій чи план починань переговорів про зупинку бойових дій? Ну і крім того, Сполучені Штати Америки і так моніторять, тому що розвідувальні дані саме йдуть звідти, не з Європи, а з Сполучених Штатів Америки. Тому це все пункт, який і так США будуть контролювати. Далі. Контроль миру забезпечують союзники України під керівництвом США, переважно, дистанційно. Ну так, а ви тут до чого? Це і так, це Сполучені Штати і так це пропонують. Далі, створюється механізм фіксації порушень і реагування на них. Створюється. Ви вже створили його, чи він тільки створюється? Я ще раз повторюю, це вже створили Сполучені Штати Америки. Вони в своєму плані вже запропонували цей моніторинг і механізм цього моніторингу. Вони створюємо план. Угу. Далі. Росія повертає всіх вивезених українських дітей під міжнародним контролем. Так це якийсь зрадницький пункт, тому що Штати пропонують всіх на всіх, включно з українськими дітьми. А тут не всіх на всіх. Полонених не будемо обмінювати, ні? Якийсь дикий пункт. Ідемо далі. Обмін полоненими всіх на всіх. А, ось цей пункт виявляється. Просто роздвоєний один пункт Сполучених Штатів Америки, утворилось два пункти вкрадені з плану Сполучених Штатів Америки. Окей. Територіальні питання обговорюються за поточну лінію фронту. Так Штати це й пропонують. Російська Федерація на це погоджується. Навіть більше того, Російська Федерація десь там хоче вийти, але хоче контроль над Донбасом, але Штати кажуть, це буде демілітаризована зона, тобто без військ, російських в тому числі. Я не розумію цей пункт. Що він? Він нічим не кращий. Далі. Після стабільного припинення вогню забезпечується гуманітарний доступ і поїздки родин через лінію розмежування. Так це в Сполучених Штатах Америки в плані. Підтверджується суверенітет України, ніякого примусу до нейтральності. Не зрозумів. Підтверджується суверенітет України, ніякого примусу до нейтральності. Що мається на увазі? Ви нас берете до НАТО? Ні. Ви нас не берете навіть до Європейського Союзу. То про що ми говоримо? Якщо на деякий момент Україна може не заявляти про вступ до НАТО, і за рахунок цього війна зупиниться, я думаю, це нормальний пункт. Чи потрібно постійно штрикати Путіну в носа, що ми вступаємо в НАТО, куди нас не беруть, до речі, і в тому числі країни Європи. Бо наступний пункт так якраз про це. Україна отримає юридично гарантовану безпеку, включно з американськими гарантіями, подібно до статті 5 НАТО. Так Штати це й пропонують. Нічого нового Європа тут не написала. Ніяких обмежень на ЗСУ та оборонну промисловість. Наскільки я знаю, Дональд Трамп вже погодився на те, що Обмежень не буде, але Україні доведеться провести певну демобілізацію. Вибачте, якщо буде зупинка війни, то тримати абсолютно повну армію і ще й проводити при цьому мобілізацію, напевне, не зовсім правильно. Якусь ротацію потрібно буде провести, кордони потрібно буде відкрити. І якщо мир дійсно стабілізується, ну не мир, а зупинка війни, то кількість ЗСУ доведеться частково й скорочувати. Ну, я не бачу тут ніякого такого принципового значення, що можна про це зараз говорити. Гарантами виступають європейські країни та інші партнери. Україна може розміщувати союзні сили. Може, тільки ж ви все одно нічого не розміщуєте. Для чого ви оцей пункт тичете Путіну носом? Для чого? Ви все одно нічого не розміщуєте. Макрон відмовлявся розміщувати свої сили, Мерц відмовлявся, Стармер відмовлявся, Польща відмовилась. Про що ви говорите? Про що ви говорите? Для чого цей пункт тут? Для чого? Щоб просто не вийти на переговорну позицію? Йдемо далі. Вступ до НАТО можливий за згодою всіх членів. Ну, грубо кажучи, неможливий. Бо є члени, які ніколи не допустять Україну в НАТО поки що. Далі. Україна приєднується до ЄС. А це тут до чого? Будь ласка, ніхто не заперечує. Приєднуйте, хоч завтра. Показати вам одне фото. Я вам зараз покажу одне фото. Ось воно. Володимир Зеленський, Руслан Стефанчук і прем'єр Шмигаль підписують документи про прискорений вступ до Європейського Союзу. Фото 2022 року. У нас з вами зараз 2025 рік, завершення. Прискорений вступ розтягнувся на абсолютно незрозуміло скільки. Тому до чого цей пункт, незрозуміло. Далі. Підтверджується без'ядерний статус України. Ну так це і так зрозуміло. Ніхто і не говорить про ядерний статус. Територіальні питання вирішуються після повного припинення вогню. Сторони потім не змінюють кордони силою. Цей пункт з пункту Сполучених Штатів Америки. Україна відновлює контроль над Запорізькою АЕС і Каховською ГЕС, отримує прохід Дніпром і контроль над Кінбурнською косою. Ну, цього немає дійсно. Цей пункт, я думаю, що дійсно можна було би включати і обговорювати. Тобто ми знайшли один пункт, який не пункт зупинки бойових дій, а пункт, який можна було б виторговувати в США і в Російській Федерації. Один знайшли. Далі, економічне співробітництво України з партнерами не обмежується. Серйозно? Це нам каже Європа, яка блокує українські товари на кордоні, там Польща там блокує і так далі. Це нам каже Європа, яка блокує наш прокат сталевий.
Це нам каже Європа, яка блокує проходження в Європу нашої сільськогосподарської продукції, нашої переробної продукції, наш ліс вивозять під виглядом кругляка, вибачаюсь, під виглядом дров. Кругляк ліс, він надзвичайно дорогий і цінний, вивозять під тим, що це дрова. Це про це зараз йдеться? Нема обмежень? Так я тільки за, якщо нема обмежень. Ну ви ж самі обмеження повстановлювали. Нас тоді в 2013 році один чувак попереджував, що ви такі падлюки. Но ми тоді не чули. Ми тоді думали, що ви святі люди. А ви виявились отакими от. Ви ж пообмежували, ви ж так Україну затиснули, що ви витискаєте з України все, а ми від вас майже нічого не отримуємо, крім кредитів. Далі. Україна відновлює і отримує компенсації, зокрема за рахунок російських активів. Так це в плані Трампа. Далі. Санкції проти Росії можуть пом'якшуватися після сталого миру і поновлюватись у разі порушень. Так це у плані Трампа. Далі. Починаються переговори щодо європейської безпеки за участю всіх країн ОБСЄ. Починаються переговори щодо європейської безпеки. Ну так, а ми тут до чого? <laughs> До чого? Розмовляйте, будь ласка. І от ми з вами фактично потрапили в ситуацію, коли план, який запропонували з боку Європи, не має майже нічого інструментального. І в основному повторює все те, що є в плані Сполучених Штатів Америки. А це говорить тільки про одне. Насправді, в Європейського Союзу ніякого плану не було. Вони написали його в попихах, просто шляхом до Женеви. І все. Плану немає і не було. А той план, що є, його насправді ніхто реалізовувати не збирався. Бо він не життєздатний. Там нема жодних пунктів, як примусити Російську Федерацію сісти за стіл переговорів. Європа не має інструментів. Її мають, оці інструменти мають Сполучені Штати Америки. Все. Тому, вибачте, але називати Трампа істерічкою і хейтити його означає тільки одне. Ті люди, які це роблять, хочуть, щоб в Україні війна тривала. Я буду з вами боротися з такими. Ви або робите це через недалекоглядність, або робите це спеціально. Бережіть себе, народе мій. Я сподіваюся, що все буде підписано. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки дотиснуть деяких людей, що так чинять спротив зупинці війни в моїй країні.